Тимофій, дивись. Значить, зараз ми е, не всі числа будемо опрацьовувати, тому що на всі у нас часу немає. Пишемо з другого варіанту номер двісті дванадцять. У першому пункті було декілька чисел. От давай подивимось шість цілих двісті вісімдесят вісім тисячних. Потрібно було округлити до якого розряду, Тимофій?
Сейчас. Потрібно було округлити до сотні.
До сотих. До сотих. Соті – це другий розряд після коми.
До сотих.
Так, замінюємо на нулі, будемо збільшувати вісім.
Так.
Значить, і тоді що це в мене виходить?
У меня вышло шесть, десь шесть и двадцать девять, два, десять двадцать девятых.
шість цілих двадцять дев'ять сотих в тебе має вийти.
шесть целых двадцать девять сотых.
Ви розумієте, що тут замість, ну, другої вісімки у вас нуль, тому що ви її замінили на нуль, а коли ви вже це зробили, ви цей нуль можете відкинути, тому що він незначущий, і маєте шість цілих двадцять дев'ять сотих. Так, давай ще у другому пункті подивимося декілька чисел. одна ціла триста сімдесят одна тисячна, і там потрібно округлити до десятих. Підкреслюю розряд десятих. Будемо збільшувати трійку.
Эм, так. Ой, точнее нет.
Будемо, будемо, тому що тут сім. Дивись, в тебе...
А,
Пробачте, в мене було питання по десяткових там, де.
Так. Е, по якому числу?
Е, по якому прикладу?
Да.
Зараз. По прикладу один, е, там, де один цілих триста сімдесят один е, сотих.
Ну, зараз ми... Тисячних. А ось ми його якраз і розбираємо.
Ой.
Подивись сюди уважно. Ось він якраз і перед вами. І так, Тимофій, давай, будь ласка, значить, ми трійку збільшуємо на одиницю. Чому? Ще раз, ви округлюєте до десятих в цьому пункті. Підкреслюємо розряд десятих. Це перший розряд після коми. Ось вона, трієчка, підкреслили. Все, що після неї, замінюємо на нулі. Замінили. Далі ми приймаємо рішення, чи ми будемо збільшувати три на одиницю, чи не будемо. Для цього ми дивимося на наступний розряд, обов'язково лише на один наступний.
э,
Якщо в наступному розряді у вас від п'яти до дев'яти, то цільовий розряд збільшується на одиницю. Якщо наступний від нуля до чотирьох, то не збільшується.
а если, а если ну, от четырех, что мы не збільшуємо його.
Не збільшується. Так, значить, Тимофій, тут сім, тому збільшуємо і маємо
Од, одна Как там сейчас?
одна ціла чотири десятих.
одна ціла і чотири десятих.
Так, передивись, будь ласка, ще раз відео, де я пояснював, як називати ці дроби, тому що їх ми повинні називати правильно. Далі нуль цілих сорок п'ять сотих. В цьому ж пункті, у другому, потрібно знов-таки округлити до десятих.
Ну,
Підкреслили четвірку, вона у розряді десятих. Замінюємо на нуль п'ятірочку.
ем, ми не будемо.
Будемо збільшувати.
Ні.
А чому ні? Тому тут же ж п'ять, Тимофій.
От.
п'ять.
А.
Від п'яти до дев'яти збільшуємо.
Я путаю просто.
Значить, маємо що?
Сейчас. Маємо нуль цілих і, і д- да, десять, п'ять, п'ять десятих.
п'ять десятих. п'ять десятих. Так, і третій пункт, там потрібно було до одиниць. Давайте друге число подивимось. двадцять дев'ять цілих тридцять шість сотих. Тут округлення до одиниць. Одиниці – це перший розряд перед комою. Попам'ятаємо одиниці, десятки, сотні і так далі. Значить, тут заміняєш на нулі. Дев'ятку будеш збільшувати на одиницю?
Ем, так.
Не будемо. Дивись на трійку. Ще раз, Тимофій, коли ти приймаєш рішення, чи збільшувати цільовий розряд, чи ні, ти дивишся на наступний після нього. А цей наступний від нуля...
Я просто проверяю на шесть. Из-за этого подумал, что на другой
Слухай, слухай мене зараз. А наступний в тебе від нуля до чотирьох, тому цей не збільшується. І тоді ти пишеш, що це двадцять.
Не більше. двадцять дев'ять цілих і нуль десятих.
Тобто, якщо ми ці нулі відкинемо, маємо просто
двадцять дев'ять.
А в мене ще питання по тому же, там, де одиниці, і там е, сорок п'ять цілих вісімдесят один.
двадцять дев'ять. Давай, дивись, сорок п'ять цілих вісімдесят одна сота. Округлюєш до одиниць, підкреслили розряд одиниць. Все, що після нього, замінили на нулі. Варя, ти будеш п'ятірку збільшувати на один чи ні?
Е, П'ятірку на один. М, Так.
Тому що тут вісім, а вісім вона збільшує попередній розряд на одиницю, тому тут буде один. І тоді це що виходить?
сорок шість цілих.
нуль сотих, можна сказати, тому що тут два нулі.
А, ну це.
І потім ти ці нулі прибираєш, так? І маєш просто сорок шість.
Угу.
Ну і давайте тоді третє подивимося тут. п'ятдесят дві цілих
Меня не отстанете.
дев'яносто дев'ять тисячних.
До одиниць округлюємо. Все замінили на нулі. Тут нуль. нуль буде збільшувати двійку?
Нуль. Е, ні.
Не буде. Тому маю п'ятдесят два і три нулі, а це просто п'ятдесят два. Так, які ще є питання за цим номером? Все? Ну, гаразд. Тоді давайте переходимо далі до номера наступного двісті тринадцять. Сьогодні дванадцяте лютого, запишіть. дванадцяте лютого класна робота. дванадцяте лютого класна робота. Так, і пишемо номер двісті тринадцять. Так, Тимофій, ну давай почнемо з тебе. Декілька чисел зробимо, щоб вже так якусь відповідь мати сьогодні. І далі наступне буде. Так. Перший варіант двісті тринадцять.
двісті тринадцять? тринадцять. Все, що?
І так, пишемо.
тринадцять.
І так, у першому пункті нам потрібно число округлити до чого?
Ем, до десятків.
До десятків. І так, дивись, тут немає коми в жодному з чисел. Тут працюємо лише з натуральними. Ну, то й що? Правило округлення вони є незмінними. Чи то просто натуральні числа, чи то десяткові дроби. Так, значить, нам потрібно до десятків. Так, значить, десятки – це у нас другий розряд.
Ну.
Так, якщо рахувати справа наліво, одиниці, десятки, сотні. Значить, десятки підкреслюєш, все, що після нього, замінюємо на нулі.
Сумі.
Наразі дивимося саме на цей розряд. Тут вісімка. Вона буде збільшувати четвірку.
Так.
Тому я пишу тут плюс один. І це в мене буде що?
І у нас це буде триста п'ятдесят вісім.
триста п'ятдесят. Тому що вісім ти замінив на нуль.
Ой, триста п'ятдесят.
Так, зрозуміло?
Да. Все понял.
Давай наступне число в цьому ж пункті – це чотириста двадцять три. Знов таки до десятків підкреслюємо. Після цього трійку замінюємо на нуль. Трійка буде збільшувати двійку на один?
Ні.
Ні, не буде. І тому ми залишаємо.
І це, і це в нас вийде чотириста двадцять.
Правильно, маємо чотириста двадцять.
Так, далі.
Следующее число это две тысячи семьсот сорок.
Ми пропустимо це. Давайте, тому що всі ми тут писати не зможемо, на це дуже багато часу піде.
Окей.
сімнадцять тисяч двісті сорок чотири. Деякі будемо пропускати. Значить, нам знов-таки потрібно до десятків. Ще раз, одиниці, десятки, сотні, тисячі, десятки тисяч. Значить, от наш розряд десятків. Після нього шістку замінюємо на нуль. Шістка збільшує четвірку на одиницю.
Так.
Значить, пишу тут собі плюс один, і тоді це приблизно що?
У нас семнадцать тысяч двести пятьдесят.
Правильно. сімнадцять тисяч двісті п'ятдесят. Молодець, Тимофій. Так, давайте наступне число.
Наступне число четыреста двадцать девять тысяч восемьсот девяносто пять.
Так, да, давайте зараз я тут буду писати. І так, чотириста двадцять дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто п'ять. Знов таки, підкреслюємо розряд десятків. Так, п'ятірка буде збільшувати дев'ятку на одиницю?
Так.
Так, тому я тут пишу плюс один. Але якщо я до дев'яти додам один, я вже отримую десять.
Будет.
Розуміємо?
Значит, мы- Значит, там будет нуль, а вісім збільшується на один.
Значить, ми пишемо, що
Дорівнює сорок дві тисячі дев'ятсот дев'яносто. дев'ятсот.
чотириста двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот. Так?
дев'ятсот, вот.
Угу. чотириста двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот. Гаразд. Так, далі маємо другий пункт. В другому пункті, так, Тимофій, дякую. В другому пункті, Варя, поїхали до сотень.
Так, зараз.
сім тисяч сто шістдесят сім до сотень.
Так.
Так, значить, маємо одиниці, пам'ятаємо, десятки, сотні. Значить, ось це сотні, це третій розряд, ну, якщо рахувати справа наліво. Після нього все замінюємо на нулі. Далі дивлюсь на сусідні, на шістку, вона буде збільшувати одиницю?
Так.
Буде. Тоді я тут пишу плюс один. І що я маю?
Дорівнює сім тисяч, ем, д- е, сім тисяч двісті шістдесят, ой, сім тисяч двісті.
О, господи, боже мой. Так, сім тисяч двісті. Що це таке? Що они сделали здесь? О, господи, що же не так работает все? О, так, поїхали далі. Так, маємо. Давайте оце число. шість тисяч чотириста сімнадцять. Знов таки до сотень. Підкреслюю розряд сотень, замінюю на нулі. Чи буду я збільшувати четвірку?
Ні.
Тому в мене що буде?
Дорівнює шістдесят чотири тисячі тисячі.
Уважно, уважно. шість тисяч чотириста.
А, шість тисяч.
Так. Далі маємо п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят п'ять. Знов таки нам потрібні сотні. Розряд сотень підкреслив. Все, що після нього, замінив на нулі. П'ятірка буде збільшувати цільовий розряд на одиницю.
Буде.
Тому пишу плюс один. І що в мене виходить?
п'ятсот п'ятдесят шість тисяч, ой, п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч е, шістсот п'ятдесят п'ять.
Ні, просто шістсот. Ти ж замінила ці дві п'ятірки на два нулі.
А, ой, шість.
Тому в тебе п'ятдесят п'ять тисяч шістсот.
Угу.
Зрозуміло?
Угу.
Гаразд. Так.
Можна я?
Давайте можна. Третій пункт.
Так.
Так, Тимоф.
Округлити до тисячі.
До тисяч. Так, давай з першого числа. Значить, маю... Так, дивіться, тут що ось вони щось таке обновили тут в цій школі. Вообще, от взагалі нічого не можна побачити. Так, шість тисяч двісті тридцять п'ять. Округлюємо до тисяч. Так? Де у нас розряд тисяч?
Е, шість
шість.
і закриваємо задні цифри.
Піс. Так, замінюємо після нього все на нулі.
Е, ми не можемо змінювати.
Е, не збільшуємо.
Шість.
І тоді маємо що?
Е, шість тисяч.
шість тисяч рівно. Так, молодець. Далі у нас є двісті тридцять одна тисяча шістсот вісімдесят один. Так, підкреслюємо розряд тисяч.
Після нього замінюємо все на нулі.
Так. Ми не можемо збільшувати. А, зможемо, можемо.
А чому? У нас тут шість, значить плюс один маємо.
Так, можемо збільшувати. І це буде е, двісті тридцять дві тисячі.
Угу. Так, наступне три тисячі вісімсот шістдесят чотири.
Так.
Округлюємо до тисяч.
Так.
Так, збільшуємо трійку чи не збільшуємо?
Збільшуємо.
Значить, я тут пишу плюс один.
І це буде чотири тисячі.
Так. Так. Далі наступне число. У нас сімдесят шість тисяч чотириста тридцять один. Так, знов округлюємо до тисяч, підкреслили розряд тисяч. Все після нього замінили на нулі. Збільшуємо чи не збільшуємо?
Ні, не збільшуємо.
Значить, тоді маємо що?
сімдесят шість тисяч.
І у нас тут є число сто сорок дев'ять тисяч сімсот два. Так, знов таки до тисяч. Замінив. Буду збільшувати дев'ятку.
Так.
Але дев'ять плюс один це десять. І тоді, що в мене?
І це буде сто п'ятдесят тисяч.
Молодець. сто п'ятдесят тисяч. Гаразд. Так, дякую. Так, що тут все? Ну, капець, нічого не, нічого не можу сделать. Так. Ё-моё. Так, давайте наступний пункт. Там до мільйонів.
Так, тридцять три мільйони п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч двісті сорок три. Так, ну давайте спробуємо. Діоніс, будь ласка. Підкреслюємо розряд мільйонів.
Е, Ми підкреслюємо три і все заміняємо на нуль.
Так.
Е, Число буде збільшуватися, тому що число попадає на п'ять до дев'яти.
Да, п'ятірка збільшує трійку. І тоді маємо.
Е, тридцять чотири тисячі п'ятсот, ой, тридцять чотири мільйона п'ятсот шістдесят дев'ять тисяч двісті сорок три.
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, стой, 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 стой. Просто тридцять чотири мільйони. Діоніс, ти же всі розряди наступні замінив на нулі.
А, тридцять чотири мільйони.
Тому просто тридцять чотири мільйони. Так, і давай тут у нас є чотири мільйони одинадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім. Значить, підкреслюємо розряд мільйонів. Все після нього замінюю на нулі. Буду збільшувати.
Е, б- Число не буде збільшуватися, тому буде чотири мільйони.
Просто чотири мільйони. Зрозуміло? Так, і у нас тут є останнє. сімдесят дев'ять мільйонів п'ятсот дев'яносто вісім тисяч сімсот шістдесят п'ять. Підкреслюємо розряд мільйонів. Все замінюємо на нулі. Так, буду збільшувати чи ні?
Так.
І тоді що в мене виходить?
Е, ві- вісімдесят мільйонів.
Правильно. вісімдесят мільйонів. Так. Молодці. Давайте подивимось двісті чотирнадцять. Які були питання за цим номером? Давайте. М- може було якесь число незрозуміле, як округляли. Що? Давайте, які є питання? Все зрозуміло? Тоді рухаємося далі.
Так.
Тоді рухаємося далі. Так, двісті чотирнадцятий номер.
двісті чотирнадцять. Так, е, Женя Бойка. Давай, поїхали. Значить, дивись, запишіть у кілометр.
Округлити треба. До тисяч.
Попередньо. Є умова чи ні?
Да.
Читай.
Перше е, два кілометри.
Подожди.
Дві тисячі сімсот.
Умову. Женя, Женя, умову прочитай, будь ласка. Запишіть у...
Запиши у кілометрах попередньо округливши до тисяч.
Вот. І так, перше значення яке в нас?
Е, дві тисячі сімсот дванадцять.
Метрів. І так, подивіться, нам потрібно перевести у кілометри. Попередньо, попередньо, округливши до тисяч. Значить, спочатку округлення. Значить, округлюємо до тисяч. Підкреслили розряд тисяч. Замінили на нулі. Сімка збільшує двійку.
Да.
Значить, що я маю?
Плюс е, три тисячі. три тисячі.
Угу. І це у нас метри. Так, і нам потрібно подати у кілометрах. Значить, скільки це буде?
Три кілометри.
Все. Три кілометри. Ну, знов таки, це приблизно. Так, далі друге. Що там у нас?
Е, чотири тисячі п'ятсот тридцять чотири метри.
Так, підкреслюємо розряд тисяч. Так, збільшуємо чи ні?
Мгм. Е, так.
Так, значить, я пишу плюс один. Значить, що ми маємо?
Це буде п'ять тисяч метрів
п'ять тисяч метрів, а це в нас молодець.
і п'ять кілометрів. Ой, да.
Все правильно, п'ять кілометрів. Так, третє.
тридцять шість тисяч чотириста дев'яносто сім метрів. Так, підкреслюємо.
Підкреслюємо тисячі.
Нуль. Е, не збільшуємо.
Не збільшуємо. Маємо що?
Це буде е, тридцять шість, тридцять шість тисяч метрів.
І в кілометрах.
Это тридцять шість.
Угу, молодець. Маю тридцять шість кілометрів. Так, давайте швиденько подивимось, хто в нас є, кого немає. Тут щось вони таке оновили в цій школі. Взагалі нічого не видно. От взагалі, я не знаю, що це от мене пол екрану. Так, сьогодні в нас дванадцяте. Так, Акімова.
Є.
Андрієв.
Є.
Блінковський. Дань.
Не чую.
Є.
Так, почув. Так, Женя Бойка є. Тільки що відповідав. Бурлаченка.
Є.
Дмитрієва.
Є.
Дроздовський.
Є.
Каліо.
Є.
Круглянський.
Є.
Леонідов.
Є.
Лянка.
Є.
Паладій.
Є.
Пейдж. Наташа.
Є.
Пітель.
Є.
Романенко.
Є.
Скульський.
Є.
Степаницкий. Андрей.
Є.
Суханик.
А мене спрашивали?
Э, подождите, ребята, не, не перебивайте меня, пожалуйста.
Є.
Так, Суханик э, Є. Э, Тутур.
Є.
Хахлюк.
Є.
Так, і все. Так, все, все.
Я теж є, просто я тільки що відійшов.
Е, Б- Даня, Даня, я, я почув, що ти є, ти ж відповів. Так, далі.
А.
Дивіться. Значить, ми зараз будемо розбирати з вами наступну тему – це додавання і віднімання десяткових дробів. Запишіть, будь ласка. Додавання та віднімання десяткових дробів. Додавання та віднімання десяткових дробів. Як це можна прибрати? Оце налаштування. Налаштування видів оцінювання. Тут є тип заняття, урок, відображення. три, тематичне, швидке, вміння, графічна робота. Додавання та віднімання десяткових дробів. Є. І так, дивіться. Значить, що ми з вами зараз запишемо? Спочатку деяке правило, алгоритм дії, а потім будуть приклади. І так, пишемо перше. Пишемо перше. Зрівняти кількість розрядів. Зрівняти кількість розрядів після коми. Зрівняти кількість розрядів після коми за допомогою нулів.
Зрівняти кількість розрядів після коми за допомогою нулів. Зрівняти кількість розрядів після коми за допомогою нулів. Друге. Записати одне число під іншим. Записати одне число під іншим. Ну, у стовпчик мається на увазі, зрозуміло. Записати одне число під іншим так, щоб кома була під комою. Записати одне число під іншим так, щоб кома була під комою. Звісно, поки ми це починаємо, ми будемо записувати у стовпчик. Потім вже, коли ви це вже, ну, будете вміти робити, будемо і усно додавати та віднімати. Записати одне число під одним, так, щоб кома була під комою. Третє. Виконати потрібну дію. Третє. Виконати потрібну дію, мається на увазі чи додавання, чи віднімання. Виконати потрібну дію порозрядно. Виконати потрібну дію порозрядно. Мається на увазі, ми працюємо як із звичайними натуральними числами при додаванні чи відніманні. Так, там десятки з десятками, одиниці з одиницями і так далі. Порозрядно. І четверте, останнє. Пишемо в результаті. В результаті кома зберігає своє місце. В результаті кома зберігає своє місце. В результаті кома зберігає своє місце. На цьому поки що досить. Ми робимо перерву. Після перерви продовжимо.
Можете, пожалуйста, повторить последнее?
В результаті кома зберігає своє місце.